Всім доброго дня! Поговоримо сьогодні про автоматизацію ведення військового обліку в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» і «Бухгалтерія комунального підприємства». Також поговоримо про актуальні питання по змінам дві тисячі двадцять п'ятого року. Військовий облік громадян є складовою військового обліку громадян України відповідно до частини третьої статті один Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Військовий облік громадян України поділяється на облік призовників, військовозобов'язаних, резервістів. Відображення даних про військовий облік співробітників зазначаємо в картці фізичної особи. Спочатку необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Кадри». У списку, що відкрився, натискаємо лівою клавішою маніпулятора миша і обираємо посилання «Фізичні особи». Відкриваємо картку фізичної особи і переходимо за посиланням «Військовий облік». Коли відкрився, відкрилась картка, починаємо заповнювати такі дані, як відношення до військового зобов'язання, група обліку картки військового обліку, дані військового квитка, склад, звання, профіль, категорія запасу, група обліку, ВОЗ, придатність до військової служби, військкомат за місцем реєстрації, військкомат за фактичним місцем проживання, спецоблік, також документ обліку, документ обліку найменування, документ обліку серія, документ обліку номер та дата. Також зазначаємо реквізити військового квитка і вносимо дані про загальний військовий облік, тобто відношення до військового обліку, наприклад, перебуває. Також можемо зазначити ознаку наявність МОП-припису, номер команди партії і е, також бронювання. Після зазначених даних натискаємо на кнопку ОК і так зберігаємо наші дані. Бронювання військовозобов'язаних, які перебувають в запасі, здійснюється в мирний та у воєнний час з метою забезпечення функціонування органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ і організацій в особливий період. Так звучить стаття Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію номер двадцять чотири.
Порядок бронювання військовозобов'язаних і критерії визначення підприємств, установ і організацій, критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, затверджено постановою від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року номер сімдесят шість. Деякі питання реалізації положень Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час зі змінами від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо, як за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства можливо відобразити бронювання громадян. Задля створення нового документа бронювання громадян спочатку необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Кадри», створити новий документ за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів «Документи бронювання». Зазначаємо установи, через кнопку «Підбір» підбираємо співробітників та проводимо документ. Задля відображення в обліку скасування бронювання створюємо документ «Скасування бронювання громадян» розділу «Кадри» панелі навігації. Зазначаємо установу, через підбір підбираємо співробітників і натискаємо «Провести». Задля відображення по військовому обліку змін облікових даних громадян створюємо документ «Листок повідомлення про зміни» розділу «Кадри» панелі навігації. Зазначаємо організація, співробітник, підрозділ за необхідності. На вкладочці «Основне» зазначаємо листок видано, дата видачі або листок не видано і причину. Ознака корінець листка отримано, також зазначаємо відповідального і вносимо зміст змін форми відомості про зміни для військкомату. На другій вкладочці відомості про працівника зазначаємо зміни, які вносимо в листок повідомлення про зміни. Також після зазначення даних натискаємо на кнопку «Провести» та можемо роздрукувати друковану форму. Задля відображення в обліку співробітників, які були мобілізовані, використовуємо документ «Відсутність із збереженням оплати мобілізація». Задля створення нового документа «Відсутність із збереженням оплати мобілізація» спочатку необхідно перейти до загального списку документів в розділі «Зарплата». В списку, що відкрився, натискаємо лівою клавішою миші і вибираємо посилання «Відсутність із збереженням оплати мобілізація».
Зазначаємо місяць, співробітник, посада. На вкладочці «Основна» зазначаємо наказ, номер наказу, дата наказу, також дата початку, дата закінчення та вибираємо вид відсутності, наприклад, мобілізація. При виборі виду відсутності мобілізації буде розраховуватись середня заробітна плата. Після розрахунку натискаємо на кнопку «Провести». Так виглядає друга вкладка «Оплата», і тут вибираємо вид розрахунку «Оплата мобілізації». Зараз на екрані ви бачите приклад, коли ми вибираємо вид відсутності «Мобілізація без оплати». Зазначаємо всі інші реквізити так само, як в попередньому прикладі, тобто місяць, співробітник, посада, номер наказу, дата наказу, дата початку, дата закінчення і вид відсутності «Мобілізація без оплати». На другій вкладочці «Оплата» натискаємо на кнопку «Розрахувати». В даному випадку розрахунку не буде, але дні відсутності зазначаться в програмі. Після цього натискаємо на кнопку «Провести». Для відображення та аналізу даних про військовий облік використовуємо звіти, зазначені в підсистемі «Кадри». Це аналіз карток військового обліку, донесення про кількість громадян в запасі, повідомлення про прийняття та звільнення, прийняті і звільнені військовозобов'язані співробітники, прийняті і звільнені співробітники, які підлягають призову, список громадян для звірки з військкоматом, список громадян, що перебувають на обліку і підлягають постановці на військовий облік, список персонального військового обліку, список початкової постановки на військовий облік, список юнаків п'ятнадцяти і шістнадцятирічного віку, чисельність працюючих та заброньованих громадян запасу. Зараз розглянемо перший звіт – це аналіз карток військового обліку, який знаходиться в підсистемі «Кадри» за посиланням «Звіти кадри». Зазначаємо період, на яке число. Можемо зазначити ознаку тільки військовозобов'язані, установу, тільки заброньовані або група обліку картки військового обліку. Після різних видів відбору натискаємо на кнопку «Сформувати» та переглядаємо наші результати. Також можна роздрукувати даний звіт, натиснувши на кнопку «Друк», або зберегти його собі на робочий стіл за допомогою кнопки «Зберегти».
Наступний звіт – це донесення про кількість громадян в запасі. Вам достатньо натиснути на кнопку «Сформувати», і цей звіт буде реалізовано. Ви побачите інформацію про наявність працюючих та заброньованих військовозобов'язаних в вашій установі, організації, підприємствах. Далі це звіт про повідомлення про прийняття або звільнення. Ми вибираємо період, можна зазначити рік, місяць, квартал або взагалі довільний період. Вибираємо установу і натискаємо на кнопку «Сформувати». І дивимось на наш результат. Так само можна роздрукувати ці дані або зберегти. Звіт прийняті і звільнені військовозобов'язані співробітники. Також можна вибрати період, тобто рік, місяць, квартал і довільний період, установу, натискаємо на кнопку «Сформувати» і переглядаємо наші результати. Як бачимо, у нас є дані про співробітника, підрозділ, посаду, наказ про прийом або наказ про звільнення. Також цей звіт можна роздрукувати та зберегти. Наступний звіт – це список громадян для звірки з військкоматом. Зазначаємо, на який період хочемо сформувати даний звіт, вибираємо установу і натискаємо на кнопку «Сформувати». Далі переглядаємо результати списку громадян, які перебувають в запасі, працюючих у вашій установі для звірки облікових відомостей про е, військовий облік. Як бачимо, є дані прізвище, ім'я по батькові, військове звання, категорія запасу, склад, повне кодове позначення, категорія придатності, відношення, дата народження, освіта, місце проживання, сімейний стан, підрозділ і військкомат. Також цей звіт можна роздрукувати та зберегти. Наступний звіт – це список персонального військового обліку. В даному звіті наявні такі відбори, як дата, тобто на який період ми формуємо дані, установа, військкомат, склад, придатність, категорія запасу і тільки військовозобов'язані. Після вибору відбору для формування звіту натискаємо на кнопку «Сформувати». Після цього дивимось на наш результат. Також в цьому звіті можна роздрукувати і зберегти ці дані.
Перейдемо до змін дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша зміна – це зміна по індексації дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з Держбюджетом дві тисячі двадцять п'ятого, обчислення І С Ц для індексації зарплати буде провадитись наростаючим підсумком, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож розглянемо, як за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства можливо відобразити обнулення, е, індексації в наших програмних продуктах. Для цього відкриваємо підсистему «Зарплата», переходимо за посиланням «Зміни оплати співробітників», натискаємо на кнопку «Створити» і зазначаємо далі, е, дані в документі «Зміна параметрів розрахунку індексації». Е, натиск-, вибираємо дату, установу, за необхідності підрозділ, натискаємо на кнопку «Заповнити» та вибираємо фактичними підрозділами та посадами або за штатним розписом. Після цього зазначаємо дату зміни. Тобто в цьому документі ви зазначаєте саме базовий місяць для розрахунку індексації. Після зазначення даних проводимо документ. Наступна зміна – це зміна об'єднаної звітності. Міністерство фінансів України затвердило нову форму податкового розрахунку сум податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску, а також оновило порядок його заповнення та подання. Відтак, із дві тисячі двадцять п'ятого року податковий розрахунок подаватиметься щомісяця протягом двадцяти календарних днів після закінчення звітного місяця. Запровадження нової форми об'єднаної звітності з П Д Ф О та Є С В зі щомісячним поданням сприятиме більш ефективному контролю за надходженнями до бюджету та спростить процес звітування для платників податків. Згідно з наказом Міністерства фінансів України номер тридцять дев'ять від двадцять четвертого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» реалізовано нову форму регламентованого звіту «Розрахунок доходів і єдиного внеску фізосіб». Для того, щоб заповнити даний звіт, вам достатньо натиснути на кнопку «Заповнити». І всі таблички будуть заповнені відповідно до даних, які введені в програму. Наступна зві-, зміна – це оновлено звіт з праці один П В. В програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» реалізовано нові форми регламентованого звіту «Звіт із праці форма один П В» згідно наказу Державної служби статистики номер сто сімнадцять від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Починаючи зі звіту за січень дві тисячі двадцять п'ятого року, звіт з праці подавайте за новою формою.
Щоб відкрити даний звіт, вам необхідно перейти під систему «Звітність», вибрати посилання «Регламентовані звіти», статистичні, е, статистична звітність і вибрати звіт з праці один П В. Натискаємо на кнопку «Заповнити» і е, даний звіт заповниться даними, які є в програмному продукті. Також можна роздрукувати. Наступне – це оновлено звіт про заборгованість оплати праці, форма номер три борг. В програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» реалізовано нову форму регламентованого звіту «Звіт про заборгованість з оплати праці». Згідно з наказом Державної служби статистики номер сто п'ятнадцять від п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Починаючи зі звіту за січень дві тисячі двадцять п'ятого року, звіт про заборгованість з оплати праці подавайте за новою формою. Для того, щоб заповнити даний звіт, достатньо натиснути на кнопку «Заповнити». Для того, щоб зберегти звіт, натискаємо на кнопку «Записати». Також є можливість роздрукувати даний звіт. Наступне – це внесено зміни до документів призначення планових нарахувань і призначення планових утримань. Програмні продукти «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» додано можливість групової роботи з даними у документі. Це дозволяє підбирати список співробітників для заповнення документа за різними умовами, тобто джерело фінансування, підрозділ тощо. Також дода-, Також дає можливість додавати, змінювати, завершувати постійні нарахування, утримання в групі співробітників без редагування записів кожного співробітника. Тобто, наприклад, ви заповнили список співробітників і, наприклад, бажаєте е, змінити одну із надбавок. Для цього вам необхідно перейти в групова зміна, вибрати, наприклад, надбавка від окладу і встановити новий відсоток. Також зазначити, з якої дати починається нова зміна. Після зазначених змін проводимо документ. Також в програмні продукти «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» додано новий документ «Консервація, розконсервація необоротних активів».
До підсистеми обліку необоротних активів додано новий документ «Консервація, розконсервація необоротних активів». Під час проведення документа до картки необоротного активу записується відповідна подія, а також встановлюється, скидається ознака «Не нараховувати знос» в параметрах необоротного активу. Надалі кількість місяців, у яких необоротний актив перебував в експлуатації, не був законсервований, впливатиме на нарахування амортизації. Як ми е, зазначаємо дані в даному документі? Ми вибираємо вид операцій, що це в нас буде консервація чи навпаки розконсервація необоротного активу. Зазначаємо дату, установу. На вкладочці «Основна» можемо зробити відбір, наприклад, по місцю зберігання або по основним і таке інше. На вкладочці необоротних активів підбираємо через підбір партій сам необоротний актив. І вже редагуємо, чи ми консервуємо е, наш необоротний актив, чи вже розконсервовуємо і знімаємо галочку «Не нараховувати знос». Після зазначення даних проводимо документ. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей та мирного неба!